Родичі, всім добре утро. Мене цей дракон розбудив, сьогодні в нього необичний день, я не знаю, може, вам таке буде відео інтересно. Він сьогодні йде здавати на права на мотоцикл, йому сімнадцять год. В Норвегії буде здавати на норвежському язикі, ну, вроде буде переводчик, поэтому, може, вам таке буде інтересно. п'ятдесят тисяч вопросів. А що, скажи привіт.
Всем здрасте.
Всім здрасте, він стісняється, каже, очкує, поїхали зі мною зараз, бо в нього жалость цей трохи, трохи є таке. Так що сімнадцять год їде здавати на права, зараз подивитись, на що він буде ще їхати здавати. Він тут вже уровень серйозний, це вже, ну, не електровелосипед, як у мене, тут все посерйозніше, сімнадцять год буде. Так що давайте глянемо, що він здасть чи не здасть. Якщо не здасть, напишемо, що він що-небудь напишемо, або піддержимо його. Вспомніть себе в сімнадцять років, це в Норвегії я б не здав би, тому що в мене клепку би не хватило. Тут треба взяти якийсь талончик, а в нас щось не виходить взяти якийсь талончик. В общем, завели його сюди. І там дальше, там цифри аж там, короче, в самому кінці цифри. І йому дали ручку, щоб він їх написав, чи він бачить, чи ні. Сидить йому щас здавати, волнується, да?
Я волнуюсь, как микроволновка.
Як мікроволновка, сильно волнується. Ну, зараз піде, я думаю, здасть, не такий він глупий. Все, забирають його, зараз буде йти здавати. А тут ще є всякі штуки вон на машинки. Що происходит? Малого забрали, в нього є час времени здати екзамен. сорок вопросів, з них можна зробити шість помилок. Якщо сім помилок із сорока, то ти не здав на права, потім платиш кучу бабла, щоб перездати. Він здає, естественно, поки місць на мотоцикл, бо немає вісімнадцяти год. Дальше потім, якщо це все поздає, а, це він зараз тільки здає теорію, потім же ще буде вождення і оці всі от моментики. Зараз вам покажу, що тут робиться, тут тренуються. Дуже інтересно, це Мюсен, по-моєму, город, так він називається, тут до Швеції отак от рукою подать. Наш шарабанчик там он стоїть, на якому ми приїхали. Е, куча машин, я так понимаю, тут учаться із прицепами, наверное. Ну, тільки деякі машини я поки не знаю. І на цих, наверное, учаться. А вот здають вождение, наверное, или тільки тренуються. Це ж тут треба поїздити мимо цих фішечок. Ну, таке, як у нас. Ай. І що саме інтересне, ми сюди їхали, тут ограничення саме більше, по-моєму, можна їхати сто десять кілометрів, то есть вісімдесят-сто, і ніхто не нарушає. Знаєте чого? Бо тут штрафи, якщо інтересно, загугліть. Я вам цифрами зараз не буду этот, оперувати, бо я ці цифри не знаю. Но штрафи тут не то, що великі, вони дуже великі. Поэтому всі собі йдуть не спеша, потихеньку, і все хорошо. А це, мабуть, зараз тут будуть, він показує, куди їхати, направлення, як їхати. Всі в шльомах. Вот. І поїхали здавати.
І саме інтересне, що за бабки тут, естественно, нічого не купиш. Тобто тут на твої зда- знання бабками ти нікого сильно не напугаєш, та й ніхто в тебе їх не візьме, тому що потому. Ах да, за бабки тут ти права собі, естественно, не купиш, надо тільки твої знання. Ну, самі знаєте, про що я вам розказую. Чув я інтересний факт, щоб отримати тут категорію на машину з прицепом или з лафетою, ну такою здоровенькою, знаєте, чотири тисячі доларів це стоїть. Ну і треба буде приїжджати, здавати, естественно, все так само. То есть нельзя так бабок насипати і всі категорії відкрили, і все, ти можеш кататися на чому угодно. Нет, все треба здавати, і всі здають, і виходить якось. Ну, звісно, не з першого разу, бо вопроси тут ми пробували ці. Я пробував відповідати з малим, хоч в мене є права, я половину їх не знаю. Ну тут трошки, в общем, дуже сильно багато вопросів, і вони всі такі з якимсь подковирочкою такою легенькою, щоб ти легенько з першого разу не здав. Ну, дай Бог, зараз малий здасть, то буде хорошо. А там сразу от площадка бачу, трактора продають, ну туди ми з вами не підемо, там які хочеш. І прицепів два П Т С чотири немає. А це тільки що приїхав норвег, теж буде здавати. Видно, вождення жде свою очередь таку на такому от апаратику. двадцять сьоме нуль шосте сьогодні число. Дивіться, як літо. Тому що це Норвегія, ще й куртку треба буде на вечір одягати. А це, я так розумію, або продають, але, скоріше всього, це оренда. Тут просто це обожають, такі от штуки беруть, виїжджають на природу. Ну, автодома. Ну, красиві, нічого не скажу. Та й стоять вони, мабуть, красиво. Я так розумію, це таке, як наше МРЕО. Ну, це, виходить, здання тут, бо із номерами ходять новими. Немає ніяких не рішал, ви представляєте, як це працює, ніяких не бігунців там ніяких. Як воно так не працює? А вон там мопед той перевіряли, що я вам показував на контроль. Що я вспомнив? Вчора проходили тести, ну, ці на права там, щоб пройти, потренуватися. Один із вопросів був, дивіться, мотоцикл їде зі скоростю вісімдесят кілометрів в час. Яку, яку відстань він пройде за одну секунду? Тобто без калькулятора треба це все посчитати. І таких вопросів п'ятдесят тисяч всяких разних. Ага. Їдемо додому, малий газує, там спереді мотоцикліст, він їде стоя. Не знаю, чи він стоя їде. Ну що, поздравте, його не здав. Що ти скажеш в своє оправдання? Один вопрос, в общем, він не здав, один вопрос, він розстроївся. Короче, тупонув, каже, знаки там, де типа красна і чорна стрілочка, він перепутав, що чорна можна, а красна, красна нельзя. Він перепутав, наоборот, написав із-за цього. Е, Що тепер йому предстоїть? Йому тепер предстоїть перездача.
Да, предстоїть йому перездача. Так буває. Проїхали ми буквально кілометрів, я не знаю, скільки до Осло, кілометрів шістдесят-сімдесят, наверное. Отак от. Я думаю, що буде інтересно подивитися жилье. Обязательно вам сниму. Це так вам просто показав, що не все так просто в цій житті, бачите? От так. Следующая пересдача через півтора місяця запись, потому що немає раніше місць, все зайнято, всі міста, півтора місяця ждать надо. Потім опять їдеш, здаєш, не здаєш, не здаєш ще півтора місяця, півтора-два місяця, і отак от їздиш. Бачите, як робиться. Отаке от відео, я не знаю, думаю, сниму, може, буде інтересно. Мені лично було інтересно послухати. Я вообще балакать люблю, це моя стихія. Сейчас ми з вами ще поїдемо, естественно, понаписуємо кучу відео, ціни ще вам якісь познімаю, бо я тільки в одному супермаркеті, і то не дають мені зняти. Коли я сам от їздю, я спокійненько заходжу, не нервничаю, а так всі підганяють, і тоді відео виходить, ну, не таке длинне, як хотілося б. Так що пишіть, що ви про це думаєте. А ще каже вопрос, скільки с- може світити саме мінімально лампа на мотоциклі, ну, то есть скільки метрів. І він щось нажав і каже, вроде і знав, а вроде і не знав. Ви знаєте, скільки должна світити лампа на мотоциклі, чи не знаєте? Мінімально. А ще каже вопрос, е, машина їде со скоростю шістдесят кілометрів, у неї тормозний путь два метра. Який буде тормозний путь при скорості вісімдесят кілометрів? І вам це треба все знати. Ви прикиньте такі вопросики. Я думав, що у нас там валять. Ні, наверное, тут валять. Ну так треба все знати. п'ятдесят тисяч вопросів, я в шокі.